14 грудня відбулась наша чергова благодійна поїздка з жертвою для хворих пацієнтів Сарненської лікарні у селі Орлівка та до спеціалізованих шкіл села Чудель.
Слава Богу за все, що Господь поміг і ми нашим прихожанам, що помогли нам жертвочку зібрати для діточок наших і для наших стареньких людей больненьких.
На сьогодні у психіатричній лікарні перебуває 230 пацієнтів.
Та я знаю, наверно, 15 кілограмів, я так считала, здається, 15 кілограмів. Яблук всім по одному є, і грушки.
Є всім, да?
Всім яблук.
І мандаринки всім
І мандаринки повинно бути всім. Там по 200 такі в пакеті положили, повинно бути всім.
Щиро дякуємо адміністрації лікарні, Іверському храму міста Вараш.
Всі були дуже раді гостинцям від вірян Української православної церкви міста Вараш, а особливо маленька дітвора. Через повітряну тривогу малеча перебувала в сховищі. Тетяна Зуєвич від імені всіх прихожан Іверського храму та Спасо-Преображенського собору міста Вараш передала гостинці для особливих дітей.
А потім по-другому інакшому, добре?
На сьогодні сумарно у двох школах перебуває більше 200 дітей.
Самі маленькі.
У цьому навчальному закладі в основному дітки з вадами мовлення. Директор школи Надія Миколаївна подякувала за гостинці.
Добрий день, дорогі наші, любі наші друзі. Друзі, тому що вже багато років ви допомагаєте нашій спеціальній школі. Ми вам щиро дякуємо за вашу доброту, за вашу людяність, за вашу ту щиру велику душу. Нехай Бог вам допомагає, нехай сприяє у всіх ваших хороших справах, а добро повертається. Наші дітки дуже люблять ваші пиріжки, дуже люблять ваші подаруночки. І ми дуже вдячні. Хай ота любов дитячого сердечка вам повертається сторицею. Дякуємо вам щиро.